Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата! З давніх пір і понині кажуть всі в Україні: здоровенькі були! Привітаємось всі разом. Здоровенькі були! Дітки, що це? Так це ж ведмедик лежить у ліжку, він захворів. Мабуть, простудився. Як йому допомогти? Що ми будемо робити? Так, треба викликати лікаря. Візьмемо телефон і подзвонимо. За номером сто три. Ось і лікар приїхав. Оглянув ведмедика, похитав головою, подивився йому горлишко і прописав ведмедикові постільний режим, багато вітамінів, водички і ліки. Ви ж пам'ятаєте, малята, що ліки – це не іграшка. І вживати їх треба тільки під наглядом дорослих. А ще лікар сказав, щоб ведмедик остерігався мікробів. А що це таке мікроби? Малята, а ви знаєте, що це таке мікроби і де вони беруться? Давайте з'ясуємо. Мікроби – це такі організми, які живуть там, де брудно. І вони ведуть до хвороби. Злі мікроби створюють хвороби. Ці маленькі злодіяки живуть повсюду, де є бруд. Під брудними нігтями, у смітті та у пилюці. Ой, боюсь. Не бійся, ведмедик, будеш вмиватися, митися та купатися. Повтікають всі мікроби, разом з ними всі хвороби. Давайте разом з ведмедиком виконуємо пальчикову гімнастику. Ручки, щоб всі мікроби потікали від нас.
Миєм ручки, миєм ручки, ручки миєм ми. Миєм, миєм, щоби ручки чистенькі були. Закінчили ми ручки мити, тепер їх підсушити. Сохнуть ручки, сохнуть ручки, сохнуть ручки дві. Сохнуть ручки, сохнуть ручки, сохнуть ручки дві. Голову миєм, голову миєм, голову миєм ми. Миєм, щоб волосся чистеньким було. Ось голову помили ми, та висушити маєм ми.
Голова сохне, голова сохне, голова сохне в нас. Голова сохне, голова сохне, голова сохне в нас. Миєм ніжки, миєм ніжки, ніжки миєм ми. Миєм, миєм, щоби ніжки чистенькі були. Закінчили ми ніжки мити. Тепер б їх підсушити. Сохнуть ніжки, сохнуть ніжки, ніжки сохнуть дві. Сохнуть ніжки, сохнуть ніжки, ніжки сохнуть дві. Миєм ручки, миєм ручки, ручки миєм ми. Миєм, миєм, щоби ручки чистенькі були. Закінчили ми ручки мити. Тепер б їх підсушити. Сохнуть ручки, сохнуть ручки, сохнуть ручки дві. Сохнуть ручки, сохнуть ручки, ручки сохнуть дві.
А щоб ведмедик не забував, які мікроби злі і яка від них може бути шкода, пропоную намалювати мікробчики. Ведмедик подивиться на картинку і одразу побіжить мити ручки. Приготуємо все необхідне і починаємо. Тільки для початку попросіть маму намалювати круглі оченята для мікроба чорним маркером. Ось так. А ось тепер ми беремо пензлик у ручки, набираємо жовту фарбу і обводимо навколо оченят коло. Це буде сам мікробчик, його тулуб. Ось так. Тепер беремо зубну щітку і розтягуємо фарбу по колу. Ось так. Так само робимо і інші мікробчики. Фарбу можете обирати будь-яку на свій смак. Продовжуємо.
Малята, ви сьогодні такі молодці, допомогли вилікувати ведмедика, розповіли йому про мікроби, що створюють хвороби, що ручки завжди треба мити з милом. Ми бажаємо ведмедику швидкого одужання, а він нам дуже вдячний. Ми з вами прощаємось. До побачення, до наступних зустрічей!